Друзі, добрий день. Іван Чейпеш, Закарпатська агенція нерухомості Buy house. Сьогодні хороша погода, сонячно. І вирішив показати вам знову цю земельну ділянку в селі курорті Поляна, яка межує з річкою та лісом. Ось така ділянка. Це все діляночка. Ось така красива діляночка, з такі хороші кольори весінні вже. Кого цікавить, ділянка сімнадцять соток під будівництво обслуговування житлового будинку. До ділянки підключена вже вода підведена та є викопаний септик. Також на ділянці розпочали будівництво ось такого зрубу. Це під, під здачу, я так думаю, або може для себе. Такий зруб на триста двадцять квадратних метрів, дерево сухе. Ось така річечка. Кого цікавить, звертайтесь нуль дев'яносто п'ять двадцять п'ять один два три чотири п'ять.